Якщо вам цікаві розрахунки по міжнародним автомобільним перевезенням, в сьогоднішньому випуску ми робимо розрахунок з Іспанії на Україну. Будемо дивитися, де є регулярні витрати, де постійні. Якщо вам це цікаво, залишайтесь з нами. Друзі, привіт! Мене звати Євгеній Лебідь. Як ви знаєте, ми допомагаємо розвивати бізнес в вантажоперевезеннях та робимо професіоналів в сфері транспорту та логістики. В сьогоднішньому випуску ми робимо розбор маршруту з Іспанії до України. Як ви знаєте, на нашому каналі ми дуже багато робимо таких розборів, але тільки повертаємось до цього, тому що поступово-поступово будемо робити такий контент. І я нагадаю нашу з вами домовленість. Якщо вам подобаються такі відео, з вас лайк, підписка на канал та запитання та допомога в коментарях. Якщо ми це все бачимо з моєю командою, бачимо, що вам цікаві такі випуски, ми будемо робити ще більше і більше таких розборів. Але якщо ми бачимо по лайках, що вам це не цікаво, ми такі розбори не будемо далі робити.
Подписчики YouTube канала Евгения Лебедя получают специальное предложение на обучение.
Ну що, будемо поступово починати. Тому дивіться, ви вже, можливо, знаєте, хто не знаєте, то в цілому ми робимо розрахунок наступним чином. В нас є вхідні дані, тобто які що машини, валовий дохід, тобто скільки нам платять клієнти, витрати у рейсі, тобто що ми витратили саме в цьому рейсі, і регулярні витрати, які в нас є в період місяця, рік, року, так, повністю, і чистий прибуток, що ми в кінці отримали. Тому будемо поступово-поступово рухатися. І так, що в нас є в вхідних даних? Клас автомобіля. Ми беремо класичний автопоїзд з тентовим півпричепом, вантажопідйомністю двадцять тонн. Географія замовлень – це Київ, Барселона, Київ. Тобто це буде кругорейс, щоб ми могли подивитися, скільки ми можемо заробити на цьому маршруті. Кількість робочих днів. Дивіться, тут дуже така цифра приблизна, тому що, розумієте, дуже багато залежить від коли машина виїхала. Це вихідні дні, це дні робочі, були, можливо, якісь свята чи щось таке. Тому це сімнадцять днів ми беремо. Вартість одного літру дизеля. Дивіться, ми подивилися а, в інтернеті, що де коштує. Приблизно середня вартість на період, коли ми наразі робимо цей розбір, це п'ятдесят дві гривні. І курс валют до євро ми брали сорок гривень за один євро.
Я розумію, що, можливо, якщо ви пізніше будете дивитися то відео, і, можливо, ви оптом берете паливо, чи не оптом, чи десь в яких інших містах, це паливо орієнтовно. Ми, ми не можемо вибрати індивідуально під кожного розрахунок. Ми робимо розрахунок в середній, щоб ви орієнтувалися, як і скільки тут можна заробляти. І, звичайно, маленький коментар, ще кількість днів з урахуванням чотирьох днів завантаження-розвантаження. Тобто ми орієнтуємося, що машина один день завантажилась, інший замитнилась, поїхала, проходить погранпереход, кордон, так, і вже розвантажується і розмитнюється. Тому брали такі цифри. Рухаємося далі. Далі, валовий дохід. Тобто, якщо ми бачимо по фрахту Київ-Барселона, ми орієнтовно брали дві з половиною тисячі євро. Ми орієнтувалися по біржі Lardi Trans, тобто, коли ви робите пошук вантажу і, наприклад, вбиваєте, а, давайте Україна, пусть буде Іспанія, так, і вбиваєте пошук, і ми можемо тут побачити ціни. Бачите, на даний момент з Дніпра на Монтілья три тисячі сімсот євро, ну, нам нужно, нам потрібно Київ-Барселона. Давайте будемо дивитися. А ось, наприклад, дивіться, бачите те, що, що я казав, наприклад, Житомира дві тисячі триста. Тобто, тому ми брали десь середню дві тисячі п'ятсот. Тому що я поставлю три тисячі п'ятсот, всі будуть казати, то нереальна ціна. Поставлю дві тисячі, кажуть, ой, то фігня якась. Тому ми беремо середні ціни. Якщо ми будемо ставити максимальні, всі скажуть, то нереально, якщо не максимально, нереально. Тому то середня ціна. Така ж історія, не буду вже показувати, ми дивилися з Барселони на Київ, там приблизно тарифи десь три тисячі п'ятсот, три тисячі дев'ятсот. Тобто ми брали середні десь три тисячі вісімсот сімдесят п'ять. Що стосовно вартості, у нас в середньому за кілометр, у нас вийшло шість тисяч шістсот кілометрів, це відстань від Києва до Барселони. І, звісно, в нас виходить приблизно один євро, це кругорейс. По цінах, що я казав, це ми орієнтувалися на Lardi Trans, якщо у вас прямі вантажовідправники, це ціни будуть більше, якщо там один посередник, то менше, тобто тут потрібно орієнтуватися. Рухаємося далі. Витрати у рейсі. Дивіться, тут а, також мені дуже важлива ваша думка, а, особисто тих е, колег, хто вже працює на цьому напрямку, і, можливо, я щось десь зрахував невірно. Я скажу відверто, я невірно вказую не тому, що я хочу вас заплутати, тому що в нас виходять такі цифри, ми зателефонували нашим друзям, котрі працюють там по тих статистиці, котра в нас є від інших компаній, тому тут дуже різна є інформація. Якщо у вас не так, це не значить, що ага, я тебе зловив. Розумієте, ми робимо це відео для загалом людей, котрі працюють в цій ніші, щоб було зрозуміло, де вигідніше працювати, де цікавіше. Тому з вашої сторони мені, наприклад, навпаки, потрібна допомога. Я не все знаю. І якщо є якісь нюанси, мені буде дуже приємно і всім глядачам, хто дивиться це відео, якщо ви поділитесь своїми розрахунками, можливо, ви побачите, що щось ми десь не внесли. Буду вдячний, якщо напишете в коментарях, це дуже важливо. І будемо робити наступні розрахунки, зробимо висновки і з кожним разом вже будете будемо робити ефективні і ефективні такі відео. І так, витрати на паливо. Ми брали зараз зима тридцять п'ять літрів, якщо повністю машина навантажена. Тому що в когось може тридцять два бути, але ми краще беремо більше, щоб у нас питань не було. А, рухаємося далі. Там в нас витрати які є там по омивачу, по мобільному зв'язку там тридцять євро, двадцять євро, там, а, мийка машини, там, парковка сорок євро, то невеликі гроші. На дозволи приблизно виходить десь триста а, євро. Звісно, там потрібно розуміти, які ви берете, транзитні, через верх їдете, через низ, але це в середньому десь триста євро виходить. Оплата доріг. Тут також дуже важливий нюанс. Якщо ви туди попретесь на Євро три, ну ви розумієте, що то там прайс буде на магістралях неймовірний. Ми тут брали розрахунок по Євро шість. Але якщо це буде Євро п'ять, це буде менше коштувати. І тут потрібно розуміти також, е, яка машина, і тому що нам ось е, водій дав таку інформацію. А, заробітна плата водія. Тут дивіться, також ситуація дуже крихка, я б сказав би, тому що, розумієте, кожна компанія мотивує свого водія по-своєму. Тобто, хтось платить за кілометри, хтось платить ставку, хтось платить відсоток. І якщо чесно, ну, ми, наприклад, робили в нас навіть в проєкті в нашій компанії, прийшли до нас а, замовники і кажуть, нам потрібно перерахувати мотивацію, покажіть, які є на ринку. Ми їм запропонували там шість різних мотивацій. І тут також потрібно розуміти, яка ефективніша, тому що, знаєте, це як з автомобілями, немає машини краще. Є машина, котра їздить вдовгу, є котра їздить по спецвантажам, тобто тут потрібно індивідуально дивитися. Але якщо ми кажемо в середньому по ринку, то це десь дванадцять відсотків від валового доходу. Тобто водій за цей рейс отримує сімсот шістдесят п'ять євро. Тому тут дуже важливий момент. Якщо ваш також, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви мотивуєте водіїв, ви оплачуєте покілометрово, чи, можливо, ставка у вас є. Дуже цікаво, я думаю, всім ця інформація дуже буде корисна. Рухаємося далі. Якщо ми кажемо про регулярні витрати, дивіться, що таке регулярні витрати? В нас є витрати, котрі ми зробили в рейсі. Але ми розуміємо, що є витрати, котрі ви робите на протязі всього року. Наприклад, це амортизація покришок. Тобто в нас це вийшло приблизно двісті п'ятдесят євро. Тому що покришки подорожчали, євро виросло і, саме розумієте, ціни виросли. Якщо ми кажемо про страховку, яка потрібна а, на весь період року, то вона коштує п'ять тисяч гривень, то п'ять євро в нас вийшло на цей рейс. Тобто ці розрахунки, дивіться, тільки на цей рейс. Тобто не на рік, не на місяць, а на ці сімнадцять днів. А, рухаємося далі. По а, страхуванню вантажу, тут дивіться, ми не вказували, тому що якщо клієнт хоче, він до цього доплачує. Якщо не хоче, не доплачує. Зелена карта, приблизно десь двадцять вісім тисяч гривень. А в нас а, виходить Тільки тому, що ми розбиваємо на рік. І тут також, я скажу відверто, по вартості страховки. Тут ще дуже багато залежить, який у вас тягач, якого року, е, яка у вас компанія, тобто страхова вам коефіцієнт менше дає, більше. Тут ну, дуже багато нюансів. Технічне обслуговування. Дивіться, ми тут робимо технічне обслуговування приблизно двадцять тисяч гривень, тобто п'ятсот євро в нас виходить на шістдесят тисяч. Ми не кажемо про ремонтні роботи. Це Т О, яке ми робимо постійно на шістдесят тисяч. Технічний огляд на один рік, і ми розбиваємо на триста шістдесят п'ять днів. Ремонтні роботи. Тут теж, також дуже важливий нюанс, розумієте? Тут потрібно знати, яка у вас машина. І цей ремонт ми вкладали середній, який виходить, наприклад, нас в рік, то триста тисяч гривень виходить ремонтні роботи в рік. І ми розбиваємо на триста шістдесят п'ять днів і беремо сімнадцять днів за той рейс. Тому тут мені також дуже цікаво, якщо ви напишете, скільки у вас в рік виходить ремонтні роботи. Тобто ми не кажемо про Т О, тобто технічне обслуговування, а тільки про ремонтні роботи. Напишіть мені в коментарі, я дуже а, вам буду вдячний. Також я вважаю, що ця інформація буде також дуже корисна іншим учасникам. Напишіть, наприклад, модель своєї машини і е, тяга, перепрошую, тягача, так, який рік і скільки ви в рік витрачаєте на ремонт. Я думаю, що це буде і вам цікаво, і іншим учасникам дуже цікаво, скільки витрачають. Що стосовно офісних витрат на сімнадцять днів, там частково бухгалтер, якась канцелярія, якщо це ваша машина і тому подібне. Що стосовно диспетчерських витрат, то в нас виходить сто дев'яносто один євро саме з цього перевезення. Звичайно, якщо це місяць, то вийде трошки більше. Також ми обов'язково будемо платити податки, в нас є ФОП, фізична особа-підприємець. Ми беремо п'ять відсотків податку і в нас виходить триста вісімнадцять євро. Ось. Також дуже важливий нюанс, що стосовно страхування. Ось тут дуже важлива штука, щоб ви розуміли, що кожна ціна, вона дуже середня. Якщо я щось не вказав, буду вдячний, якщо в коментарях напишете, що потрібно додати, щоб уже наступні розрахунки були більш якісні і вони вам були більш корисними. Також, якщо ми кажемо про цей розрахунок, я б сказав би, він навіть не розрахунок, а такий універсальний, як то кажуть, калькулятор маршруту. Тому що ви можете тут вбити різні машини, різні напрямки, різні кілометражі, і ви одразу будете розуміти, скільки ви будете заробляти. Я маю на увазі по розрахунку на Іспанію. Тому в такому форматі, якщо вам цікаво, можете в посиланні знизу скачати цей файлик. Ось, і е, він вам, я думаю, що знадобиться. І в нас залишилась фінальна вкладочка, якщо ви бачите, це е, чистий прибуток. Тому відкриваю його, як ви можете побачити, то заробітки не дуже великі наразі, тому що зараз дуже подоро-, зменшився експорт, і за рахунок цього ціни впали, і бачите, в нас виходить, що за рейс ми навіть не заробили п'ятсот євро, тобто ціни дуже маленькі. Тому а, чекаю ваших коментарів, ставте лайк, підписуйтесь, і якщо це все буде, будемо робити нові випуски і зустрінемось у нових відео. До зустрічі!